У звучанні, виконанні він похожий чуть на сопрано-саксофон, на фагот, на гобой чуть-чуть. Колись він був, там була двойна тросточка, а зараз реформували 125 років тому, і він уже виглядає модерно, і можна хроматично, тобто кожну ноти озвучити і грати віртуозно. До тих пір не можна було, тому що виглядав тарагот як велика сопілка з раструбом і двойна тросточка. Це вони використовували колись для передачі якоїсь інформації з замка в замок, чи хороші, чи погані новини могли закодувати, а вечором вони грали просто для слухачів і розважалися. А в 1900 роки реформували, і зараз ми вже граємо досить віртуозно на ньому.